Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Заморозки війни не буде. Дрони ніколи не замінять наземні війська. Росії зливають плани України. Такі гучні заяви зробив очільник ГУР Кирило Буданов у своєму новому інтерв'ю, яке вже підірвало мережу. Чим ще шокував головний розвідник України, що думає про звільнення Залужного та як планує перемогти ворога? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна ніколи не погодиться на замороження війни з Росією, оскільки це означатиме визнання окупації наших територій. Таку патріотичну заяву зробив головний розвідник України Кирило Буданов в інтерв'ю канадському каналу сі бі сі News. За словами начальника ГУР, загарбники хочуть, аби Україна визнала окуповані території російськими. От тоді вони б дуже гучно святкували свою побєду.
Росіяни були б дуже раді заморозити все так, як є зараз, змусивши нас визнати захоплену з ними територію. У цьому разі вони б святкували перемогу. Цього ніколи не трапиться.
Ба більше, Кирило Буданов заявив, що якщо Росія повністю не розвалиться зсередини, вона загрожуватиме війною Україні з регулярною періодичністю. Про це він повідомив у розмові з виданням ен ве. За його словами, програма «Максимум для України» – це не лише вихід на кордони дев'яносто першого року, але й повний розвал ер еф, який може статися лише зсередини.
Але цьому процесу ми маємо максимально сприяти своєю думкою, своєю зброєю, своєю дипломатією, своєю розвідкою. В інших обставинах ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року для України повторюватиметься з регулярною періодичністю.
Також Буданов прокоментував заяву Зеленського про те, що плани торішнього українського контрнаступу стали відомі росіянам. Про це президент України зазначив двадцять п'ятого лютого на прес-конференції за підсумками форуму «Україна рік двадцять двадцять чотири» і запевнив, що в Україні є план на дві тисячі двадцять четвертий рік. І що менше людей знає про плани української армії, то швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян.
Головне мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. А, якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії.
Крапка.
Буданов визнав, що Росія якимось чином отримала доступ до таємних планів України стосовно контрнаступу.
Я не скажу більше за президента. Ми отримали, скажімо, інформацію, докази, що плани стали відомими ер еф. Це серйозна проблема, і ми вживаємо певних дій.
Також очільник українського ГУР прокоментував і звільнення Валерія Залужного. Буданов сумнівається, що між Зеленським та колишнім головнокомандувачем Зе Ес У Залужним виникли якісь розбіжності. За його словами, між президентом і воєначальником навряд чи можуть бути особисті протиріччя, адже один є підлеглим іншого. Деякі ЗМІ припустили, Буданов навіть натякнув, що президент прийняв правильне рішення.
Якщо все добре, все чудово і все зроблено правильно, то чому ми перебуваємо в тій ситуації, в якій перебуваємо?
Буданов висловив ще одну цікаву думку. Його теза про безпілотники просто розірвала мережу. Буданов зазначив, що дрони, хоч би якими ефективними вони були, неспроможні повністю замінити людей на полі бою.
Дрони ніколи не замінять сухопутні сили, вони лише є способом їх підтримки. За допомогою дронів можна завдати втрат ворогу, але поки, як у середньовіччі, військові не прийдуть і не встановлять прапор, нічого не зміниться.
Хоча у свій час саме на інноваціях та безпілотниках робили ставку і залізний генерал Залужний, і головком Сирський, і навіть президент. Так Валерій Залужний у своїй статті для сі ен ен назвав рецепт перемоги над Росією. Він описав виклики, які стримують країну у військовому плані, та перерахував ресурси, на які потрібно опиратися, щоб перехопити ініціативу на полі бою та досягнути підвищення ефективності бойових дій. Як виявилось, все зводиться до необхідності суттєво збільшити спроможності безпілотних та інших новітніх технологічних систем. Ця теза проходить червоною ниткою по всій статті Залужного. Саме на безпілотниках та технологічному прориві наголошував генерал. Тему з дронами підхопив і Сирський. дев'ятого лютого він зробив першу заяву на новій посаді головкома України, де не забув сказати і про важливість людських життів, і новітні методи боротьби.
Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були і є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частини підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишається як ніколи актуальним. Запровадження нових технічних рішень і масштабування успішного досвіду як, приміром, застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби є одним з майбутніх векторів побудови перемоги у нашій визвольній війні.
На першому засіданні Ставки в оновленому складі президент Зеленський також говорив про забезпечення Зе Ес У снарядами, дронами та РЕБ і запевнив про державну підтримку вітчизняних виробників.
Як і завжди була сьогодні на Ставці доповідь про забезпечення усіх наших підрозділів, снаряди, дрони, РЕБ. Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, Заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях. І на центральному, від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал. Я вдячний усім представникам, зокрема місцевої влади, і кожному українському підприємцю, усім українським розробникам, які розвивають таке виробництво, системи РЕБ.
Ба більше, саме ГУР на чолі з Будановим приписують виконання складних операцій з використанням дронів на території Р Ф та на окупованих Росією частинах України. Подейкують, що таких успішних ударів вже близько сотні. Давайте хоча б згадаємо одні з останніх прильотів добрих невідомих безпілотників на Новолипецький металургійний комбінат. За даними джерел видання Insider ua, організували атаку на завод С Б У та ГУР. Їхні безпілотники потрапили в установки, призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу, і таким чином паралізували роботу заводу, на якому, до речі, виготовляли сировину для виробництва російських ракет, артилерії і безпілотників.
Господи, что это, Саш? Мамочка, пошли отсюда! Там что-то падает, Саш! Пошли! Бог, это беспилотники, Саш!
Це й не дивно, що такі успішні операції розробляються під керівництвом Кирила Буданова. Як виявилося, він входив до елітного підрозділу Ц Р У. Про це повідомляє The New York Times. За інформацією видання, Буданов був одним із офіцерів підрозділу «Загін двадцять два сорок п'ять», який захоплював російські безпілотники і засоби зв'язку, щоб техніки Ц Р У могли перепрофілювати їх і зламати шифрувальні системи.
Генерал Буданов був висхідною зіркою у підрозділі двадцять два сорок п'ять. Він був відомий сміливими операціями в тилу ворога і мав глибокі зв'язки з Ц Р У. Агентство підготувало його, а також зробило екстраординарний крок, відправивши на реабілітацію до Національного військово-медичного центру Волтера Ріда в Меріленді після того, як він отримав поранення правої руки під час боїв на Донбасі.
У публікації вказано, що під час однієї з операцій переодягнений у російську форму Буданов повів спецпризначенців через вузьку затоку на надувних катерах, і вони висадилися вночі в окупованому Криму. На них там чекав елітний російський спецназ. Українці дали відсіч, ліквідувавши кількох ворожих бійців, зокрема й сина генерала. Після цього українці відступили до берегової лінії, занурилися в море та годинами пливли до контрольованої Україною території.
Це була катастрофа для Росії. І далеко не остання. Попереду ще багато сюрпризів для Путіна та його посіпак. Бо правда на стороні України. Віримо в З С У та наближаємо нашу перемогу. А що думаєте ви про співпрацю Ц Р У та української розвідки? Та як сприймаєте заяви Буданова? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.